Письменниця Дар'я Нагаєць. Аудіооповідання "Осінній поклик".
Ночі ставали довшими і прохолоднішими. Вранці туман стелився понад дахами, наче намагався приховати втому міста. Лише сонячні промені, пробиваючись крізь жовте мереживо верхівки дерев, ковзали по шибках і створювали ілюзію тепла. Але легкості, що колись жила в моєму серці, більше не було. Я стояла біля вікна, шукаючи пояснення цій тягучій тиші. Небо здавалося порожнім. Стрижі відлетіли, відгукнувшись на невидимий поклик осені. Їх не зупиняв календар, вони відчували час інстинктивно, іноді ще в липні. Разом із ними пішов і той веселий гамір, залишивши за собою нестерпну тишу. Я спробувала заповнити її телевізором. На жовто-блакитному екрані, ніби з іншого світу, вигулькнуло обличчя в піджаку. Воно бадьоро говорило про реформи, про відміну мобілізації, про безвізовий режим, про зарплати. Слова сипалися, як холодні камінці, але не зігрівали. Навпаки, тиша без стрижів здавалася правдивішою, ніж голос, що її ламав. І в тому я переконалася того ж дня, коли на дорозі зустріла зелену вантажівку. Вона виринула зненацька, підрізала мене на шосе і загородила обрій. Чорний номерний знак, брезент, натягнутий на кузов. Військовий транспорт тепер знайома річ. Колись такі машини везли юнаків, які виглядали з-під брезенту з цікавістю, махали руками, ловили усмішки та повітряні поцілунки. Тоді всі знали – вони повернуться. Хай через рік, але повернуться. Тепер усе інакше. Кожен знає, куди їде така вантажівка, але ніхто, коли та чи повернеться вона назад. Ніхто не виглядав з кузова. Якщо вітер і піднімав край брезенту, погляди ховалися всередині. Посмішки залишилися у минулому. Машина мчала вперед, ніби намагаючись утекти від мене, від усього мирного світу. Я не відставала. Місто миготіло довкола: світлофори, галас, вітрини, білборди, яскравий ярмарок життя, який здавався примарним. Лише я й вантажівка знали справжню ціну цієї миттєвої буденності. «Як ви там, хлопці?» Подумки я простягала до них свої руки, уявляла матерів, які плакали в хустки, батьків, що зціплювали зуби, аби не зламатися. Уявляла дівчат, чиї губи залишили солоний від сліз поцілунок на прощання, дітей, які обіймали батьківські долоні. І невідомість, чи є в них попереду 12 місяців, чи повернуться вони хоч колись. Я хотіла б тримати цю машину в полі зору якомога довше, не дати їй зникнути. Постривай, вантажівко, чом летиш ти так шалено? Дорогу перегородив блокпост. Озброєна постать зупинила рух, і я на мить повірила. Зараз її покарають за цю шалену гонку. Але ні. Кілька формальностей, і вона рушила далі.
А я залишилася сама, з тишею, яка знову впала на місто. Минуло 3 літа, знову осінь, знову довгі ночі, гнізда залишилися порожні, стрижів немає, вантажівку я більше не зустрічала, але піджак на екрані нікуди не зник. Ті ж самі промови, ті ж самі обіцянки, лише на кладовищі побільшало прапорів. Їхні кольори тремтять на вітрі, як душі тих, хто відгукнувся на поклик. Вони пішли, немов осінні птахи, та не повернулися назад. І знову стало нестерпно тихо.